Колеги, до вашої уваги цікавий клінічний випадок, опублікований в березні цього року в Case Report. Здорова дівчина без кардіологічного анамнезу направлена до лікаря з метою виявлення причини блокади третього ступеню. За тиждень до цього бігла, вдарилась у нерухомий предмет, це призвело до тупої травми грудної клітини, вона втратила свідомість. На ехо-ка ге дефект мембранозної частини міжшлуночкової перегородки як в Б-режимі, так і в ка де ка. При включенні непреривного хвильового доплеру реєструється ліво-правий високошвидкісний систолічний поток. Мова йде про дефект Гербоде, високошвидкісний систолічний шунт з лівого шлуночка в праве передсердя через дефект мембранозної частини ем ше пе. Може бути набутий, може бути вроджений, набутий у людей досить часто після протезування клапанів, інфекційного ендокардиту, чрезкірних інвазивних процедур. А тут мова про дівчинку-собаку. Цікавий клінічний випадок, можете ознайомитись.